Які події відбуваються у Львові? Сьогодні сонечко світить, пташки співають, все нормально. Вчора можна було спостерігати місячне затемнення. Я його спостерігала, трошки зазняла навіть на відео. У нас у Львові так. І воно, то явище природнє, ну я не знаю. Ну, люди, напевно, вперше деякі бачили, от таке от. Ми дуже багато фільмів дивимося голлівудських. Ну, вони такі, сама назва той Голлівуд. Це частинка якби Лос-Анджелеса, <laughs> хто не знає. І воно якби зв'язано з якоюсь магією, правда? І фільми відповідні вони знімають. Такі казкові, легендарні, так. І, ну, трошки відлякують людей. Я думаю, що деякі люди думають, що там магією займаються люди, якоюсь магією. Назва така, розумієте, в чому справа? Назву не можуть змінити. Назва, яка є, така є. От як назвали той корабель, <laughs> так він і пливе. Такі фільми знімає. Трошки ужастики. Ну, що вам сказати? Як, от, якщо вважається та магія погана, так, вуду, чи з Куби вона пішла, я не знаю, звідки воно. То все йде. Але тим людям, які тим займаються, що хочу сказати. Ну, бажано таким не займатися. Музика відлякує темні сили. Музика. Музика і молитви. Але молитви, ну, я маю на увазі молитви до Господа Бога. <laughs> До Господа Бога молитви. Так, якщо ви звертаєтесь до Господа Бога, якщо ви християни, то так, то бажано от так от звертатися <laughs> до Господа Бога. І так розсіювати якісь там, ну, темні сили. В нас є така пісня дуже хороша, але не в кожному виконанні, кажуть, що теж виганяє темні сили. Така є, от зараз дуже популярна вона на Ютубі, дуже багато відео знімають, кліпів на ту тему. «Батько наш Бандера» називається. Ви, люди, які займаються тою темною магією вуду, ви послухайте ту пісню. Послухайте, <laughs> послухайте. Мусите її послухати. От коли ви послухаєте ту пісню, так, і можуть навіть темні сили зникнути. От так. <laughs>